Сьогодні середина травня, холодна погода, от, але е, помаленьку бджоли розвиваються, ми пасічникуємо, там якісь виховательки і так далі. Ну от, у мене тут дві виховательки було е, безматочні. Це обезматочив сім'ї був, вони певний час виховували. От. І зараз я їх вирішив, значить, дати їм вже маточники, розбити на відводки. От. Ну, по десять рамок е, бджоли. От. І у них там, ну, якийсь остався ще печатний, але його зовсім небагато, того печатного розплоду. От, я вирішив поставити їм полоски, побачити, як упаде кліщ, не впаде. У мене, от я підставив такі два планшета. Це одна сім'я, друга сім'я. Я покажу просто, у мене дно сітка тут, але вона не на все, не на все дно та сітка. Тобто отак воно. Тому кліщ весь не випадає, ну якась його частина випадає. Коротше кажучи, точно тут не порахуєш, але, значить, якась е, певна кількість можна порахувати. Е, на цьому планшеті, на цій сімейці я нарахував дев'яносто штук. От, то есть, ну, присутній кліщ, коротше кажучи. А на оцій нарахував двісті п'ятдесят. І це ж треба врахувати, що е, це не весь кліщ випав. Частина його там ще в вулику десь по е, вуглах і так далі, тобто там пооставалося. Тобто його досить багато. Ну і на середину травня така закліщеність двісті п'ятдесят, я не знаю, скільки в вулику там осталося. От. Але, коротше кажучи, на середину травня це вже досить висока закліщеність. Тому, ну, буду обробляти. Не знаю, правда, ще як і чим придумаю. От, була в мене зимою така думка про ізоляцію маток і обробіток. От, тобто ізолювати, витримати якийсь час, ну там порахувати треба скільки днів. От, і обробити так, щоб, власне, не було закритого розплоду, а тільки відкритий. Ну, тобто матку випустити і там через деякий час обробити, так, щоб вийшов весь розплід, матка почала сіяти, але, власне, під час обробітку якісь полоски поставити, я не знаю, чи амітразом обробити. От, ну, благо взятки немає, тому якби можна. І справа в тому, що ще, ще не вирішив я, чим обробляти і як обробляти, але така думка була. Правда, зараз по такій холодіні я не знаю, ну це трошки нереально зараз шукати маток. Навіть сьогодні прививку робив, он, треба було чотири сім'ї е, зробити від чотирьох сімей прививку, це, це просто щось із чимось. Ну, одинадцять градусів тепла. От, як, як його розбирати, те гніздо, і це взагалі щось із чимось, коротше кажучи. Але треба звернути увагу, тому що кліщ є, і треба його, цього кліща зняти, тому що до осені при такій закліщеності тоді не буде не дивно, чому ті сім'ї осінню тоді злітають там, їх не стає і так далі. Тому звертайте увагу, кліщ весна, а кліщ таки присутній.